Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – аміни як органічні основи, хімічні властивості метанаміну, аніліну, одержання аніліну. Мета уроку – характеризувати хімічні властивості метанаміну, робити висновки про властивості амінів. Хімічні властивості насичених амінів на прикладі метанаміну. Перше. Горіння амінів. Аміни згоряють у повітрі з утворенням азоту, карбон-4 оксиду та води. Рівняння реакції наведено нижче. Друге. Взаємодія з водою. Подібно до амоніаку, розчинні у воді аміни виявляють основні властивості. Так, під час реакції з водою до аміну приєднується протон H і вивільняється аніон OH, утворений унаслідок електролітичної дисоціації води. Це відбувається за рахунок вільної електронної пари атома нітрогену. Рівняння реакції наведено нижче. Варто зазначити, що метанамін є сильнішою основою, ніж амоній гідроксид NH4OH. І в цьому разі підтверджується положення теорії будови органічних сполук про взаємний вплив атомів і груп атомів у молекулі. Третє. Взаємодія з хлоридною кислотою. Ця взаємодія також базується на приєднанні протону від кислоти до вільної пари електронів атома нітрогену. Рівняння реакції наведено нижче. Метанамоній хлорид належить до солей. Водні розчини амінів містять у надлишку гідроксид аніони і мають лужне середовище. Завдяки цьому та здатності утворювати солі з неорганічними кислотами їх називають органічними основами. Властивості амінів як основ залежать від природи вуглеводневого залишку. Насичені первинні аміни – найсильніші основи серед амінів. Анілін або феніламін – це ароматичний амін з молекулярною формулою C6H5NH2. Його називають феніламін за назвою замісника C6H5. Молекулярна формула цієї речовини вказує на те, що аміногрупа сполучена з атомом карбону бензенового кільця. У бензені відбулася заміна одного атома гідрогену на одновалентну аміногрупу.
Анілін – це безбарвна, темніє на світлі й у повітрі оліїста речовина, що важко розчиняється у воді, має специфічний запах. Пари аніліну отруйні. Структурна формула наведена на цьому слайді. Хімічні властивості аніліну. Порівняно з метанаміном, анілін дуже слабка основа, що не діє на індикатори. Для аніліну характерні дві групи реакцій за участю аміногрупи, приклад перший, і за участю бензенового кільця, приклад другий. Перше. Взаємодія аніліну з хлоридною кислотою. В результаті утворюється феніламоній хлорид. Друге. Взаємодія аніліну з бромною водою. Вам відомо, що бензен не реагує з бромною водою, але подібно до фенолу анілін за участю бензенового кільця вступає в реакцію заміщення з бромною водою, внаслідок чого утворюється 2, 4, 6, 3 броманілін, 2, 4, 6, 3 бромфеніламін, жовтувато-білий осад. Рівняння реакції наведено нижче. Добування аніліну. У промисловості анілін добувають відновленням нітробензену С6H5NO2 за допомогою водню у присутності нікелевого чи мідного каталізатора за нагрівання. Рівняння реакції наведено нижче. Нітробензен добувають з бензену. Нижче наведено схему цих перетворень. Застосування аніліну. Понад 150 років анілін виробляють у великій кількості, тому що ця речовина – основа синтезу анілінових барвників, які використовують для фарбування тканин у різні яскраві кольори. Анілінові барвники можна придбати у вигляді порошку або рідини, за потреби використати в домашніх умовах. Водночас, у разі перевищення допустимих норм використання, вплив аніліну та його похідних для довкілля негативний. Анілін – сировина для синтезу ліків, наприклад, стрептоциду, який має ефективну антимікробну дію, фунгіцидів, препаратів для боротьби з грибковими захворюваннями рослин тощо. Стисло про головне. Водні розчини амінів мають лужну реакцію і взаємодію з неорганічними кислотами. Через це їх ще називають органічними основами. Анілін – ароматичний амін. Взаємний вплив бензенового кільця і аміногрупи виявляється в тому, що ця речовина взаємодіє з бромною водою. Відбувається заміщення трьох атомів гідрогену з утворенням 2, 4, 6, 3 бром феніламіну. Анілін у великій кількості виробляють з нітробензену, його одержують з бензену і використовують у виробництві барвників, лікарських засобів тощо. Завдання для закріплення. Установіть відповідність між формулою та речовиною.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!